Вітаю всіх! Сьогодні відеоперегляд будинка село Віта-Поштова, вісім кілометрів від Києва. Гарна транспортна розв'язка, друге село від Києва, поруч Теремки, Голосіївський район. Дуже зручно добиратися до центру чи до іншої локації. Сам будинок сто вісімдесят п'ять квадратних метрів. З терасою також навіс є на два авто, паркомісця. Є також ділянка вісім соток, багато сосен є на ділянці. Будинок побудований з керамічної цегли, утеплювач іде мінвата, і також фасад клінкерна цегла і, бачите, таке фасад під дерево, так, зроблене. Давайте розкажу вам також про планування. Це така тераса, також ці двері підсобне приміщення. Хочу показати вам фасад будинку, що ви побачили. Якраз це вхідна група, навіс на два авто і вхід. вхід. Зліва йде гардеробна, це котельня, також така кухня-вітальня, велика стеля, це санвузол. І далі окремо йде три кімнати, санвузол і гардеробна. Раз кімната, два кімната, три з панорамним вікном на сосни, гардеробна і свій санвузол. В описі буде ціна, контактний номер, є всі месенджери. Запрошуємо вас, дуже гарна пропозиція. Всім гарного дня, до побачення.